Усіх цих людей об'єднує одне.
Чоловік в полоні.
Це мій син.
Брат в полоні. Він єдина людина рідна, котра в мене залишилась.
Едуард, 19 років, в полоні. Він в мене не рахується пропавшим безвісті.
Аби привернути увагу світу та прискорити визволення наших військових, у Києві провели акцію із закликом до міжнародних організацій ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста обміняти всіх на всіх.
Допоможіть обміняти всіх на всіх. Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Востаннє Леся говорила з сином ще наприкінці березня, коли 20-річний Даня був на Азовсталі. Коли ж наших військових у травні вивели з території заводу, Даню відправили до Оленівки, де хлопець зараз, не знає ніхто.
Переживаєш, плачеш, нервуєшся. Після теракту 29 липня дзвонила в Червоний Хрест, щоб надали якусь інформацію, чи жива моя дитина, чи що там як, але відповіді чекаю по сьогоднішній день.
Чекає сина додому і Світлана.
Він служив в Маріуполі строковиком. І на даний час він в полоні. Півроку ми вже не знаємо нічого, ні зв'язку немає, нічого. І коли дивимося ці кадри, оці знущання, це все просто виривається серце. Жити не можна далі так.
Від чоловіка Лілії, який потрапив у полон, уже четвертий місяць немає звістки.
Деякі вже подумки поховали своїх рідних, і тому що немає інформації, чи живі вони, чи не живі.
З плакатом і проханням повернути додому тата одна з наймолодших учасниць акції – Емілія.
Мы с ним делали зарядку. Мне он покупал кефир. Он учил мене катати на самокаті.
Що зробиш, коли вперше його побачиш після такої розлуки?
Побіжу обнімати.
І таких історій в Україні навіть не сотні. За останніми даними, понад 7 тисяч українських військових зникли безвісти, і більшість з них потрапили в полон до окупантів.
Росія застосовує тортури до українських військовополонених, катує їх голодом, холодом, відсутністю ліків, забороняє зв'язок з рідними.
Щоб обійняти тих, кого не бачили місяцями, вони будуть просити про допомогу та закликати діяти міжнародні організації, аж поки їх слова почують і повернуть додому усіх українських воїнів.
Ми будемо нагадувати про себе і ми будемо боротися. Ми будемо боротися за кожного полоненого.